Несподівано вибухнула резиденція Путіна. Стверджується, що там у цей момент начебто були генерали, але не російські, а північно-корейські. Ось і перші результати їх участі у війні. Ще вчора були наближеними до Кім Чен Ына, а сьогодні засмажилися у власному соку. Якщо інформація підтвердиться, сподіваємося, це стане уроком для всіх, хто вирішив допомогти Путіну у цій війні. Ну а ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки і підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх найактуальніших новин. Україна завдала успішного комбінованого удару по військових засобах у рашистському тилу, де міг розташовуватися вузол зв'язку та штаб командування РФ. Паралельно це був секретний об'єкт із бункером Путіна із застосуванням безпілотників і західної зброї дальньої дії. Про це повідомляє Defense Express. Зазначається, що для удару була використана доволі значна кількість ракет. На відео, яке оприлюднили у мережі, чути близько 15 вибухів. На даний момент цей об'єкт вважається санаторієм, який розташовується під управлінням справами Путлера. Тобто санаторій дуже-дуже непростий із секретними проходами, і туди їздять всі поважні генерали та командири. Хто знає, можливо, там відбуваються їх таємні зустрічі з Путіним. Видання Defense Express вважає, що в районі санаторію був підземний командний пункт, і ним користувалися командування групуванням рашистських військ у Курській області. Не виключено, що там також могли перебувати і північнокорейські генерали, а це вкрай жирна ціль. До слова, геолокаційні кадри показують наслідки удару «Шторм Шадоу». Кілька рашистських військових блогерів стверджували, що українські війська запустили до 12 ракет «Шторм Шедоу» по Курській області, осколки яких влучили в Мар'їно. Також був зафіксований сам момент удару і наслідки після вибуху. Наразі Інститут вивчення війни не може підтвердити це твердження, але Мар'їно знаходиться приблизно в 30 кілометрах від нинішнього виступу Курської області, що було б відповідною відстанню для оперативного штабу військ, які ведуть наступ вздовж виступу. Такі об'єкти та їхні потенційні користувачі цілком виправдовують використання крилатих ракет «Шторм Шедоу» або «Скальп», адже ці ракети створені для знищення захищених цілей. Їхня бойова частина вагою 450 кілограмів спеціально розроблена для подібних завдань, пишуть аналітики. Крім того, українські війська завдали масштабного удару із використанням безпілотників по рашистському тилу, зокрема по військових і оборонно-промислових об'єктах. У свою чергу керівник Центру протидії дезінформації України Андрій Коваленко заявив, що українські безпілотники завдали ударів по арсеналу 13-го головного ракетно-артилерійського управління ГРАУ поблизу селища Котова Новгородської області, де рашистські війська нібито зберігали боєприпаси для ствольної артилерії, мінометні міни, ракети для систем залпового вогню, «Град», «Смарч», «Ураган», балістичні ракети «Іскандер», ракети «Земля-повітря», С-300, С-400, надані Північною Кореєю балістичні ракети КН-23, а також ракети для ЗРК «Тор».
Крім того, головне управління розвідки Міноборони України повідомляло, що українські війська також завдали удару по командному пункту рашистського угрупування військ «Північ» в Губкіному Білгородської області. Цитую: мешканці Губкіна спостерігали густий чорний дим, відчували його запах, чули гучні звуки вибухів. ГУР Міноборони України нагадує, за кожен здійснений проти українського народу злочин буде адекватна і справедлива відплата, йдеться в повідомленні розвідки. Раніше керівник Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони України Андрій Коваленко повідомляв, що дрони вразили на Білгородщині завод компанії «Ефко», який публічно робить харчову продукцію, але насправді також виготовляє вантажні дрони, котрі РФ використовує у воєнних цілях. Місцевий губернатор В'ячеслав Гладков повідомив, що уламки збитих дронів впали на територію підприємства в місті Олексіївка, пошкодивши виробничі приміщення. Завод «Ефко» розташований в цьому населеному пункті. І також пошкодження виявили на інфраструктурному об'єкті та лінії електропередачі, через що знеструмило кілька вулиць. Ця серія ударів вказує на те, що Україна вже почала використовувати надані Заходом далекобійні системи озброєнь для більш складних і ефективних пакетів ударів, констатує ІСВ. Фахівці підкреслюють, що під час цієї серії ударів українські війська використовували як ударні безпілотники великої дальності, так і ракети «Шторм Шедоу», завдаючи ударів по різноманітних військових цілях в тилу РФ. ІСВ давно оцінює, що системи та спроможності, які західні партнери надають Україні разом із інноваційними зусиллями самої України та можливостями її оборонно-промислового виробництва, є складовими ширших спроможностей, необхідних Україні для успішного ведення широкомасштабної сучасної війни. Аналітики Інституту вивчення війни нагадують, що Україна вже довела свою ефективність у використанні безпілотників, часто власного виробництва, для завдання ударів по різноманітних військових об'єктах в рашистському тилу, включаючи авіабази, командні штаби та артилерійські склади. Крім того, арсенал України вже включає повітряні та морські дрони, а також такі західні системи, як F-16, «Хаймерс» і «Атакамс», хоча умови використання останніх донедавна були значно обмежені. Додавання до цих спроможностей більш потужних і точних західних систем, таких як високоточні крилаті ракети JASSM, а також додаткові ATACMS, Storm Shadow і Скальп, має вирішальне значення для того, щоб Україні вдалося посилити ефект далекобійних ударів по російському тилу, констатують в Інституті вивчення війни. Адже за роки повномасштабного вторгнення РФ урізноманітнили свої ударні пакети, щоб завдати максимальну шкоду українській критично важливій інфраструктурі, здійснюючи часті удари за допомогою комбінацій безпілотників «Шахед», наданих Іраном або вироблених в РФ, рашистських та північнокорейських балістичних та крилатих ракет, гіперзвукових ракет та авіабомб. Тож будь-які обмеження Заходу щодо використання західної далекобійної зброї обмежують спроможності України в розробці співмірних ударних пакетів. Ну а видання підсумовує, що Україна потребує тривалої військової допомоги Заходу, так само, як і власних інновацій та виробництва, щоб продовжувати створювати та використовувати ударні пакети по цілях в рашистському тилу та завдавати ударів Наслідки яких мали б значення від тактичного до оперативного рівня. Тим часом і міністр оборони Великобританії Джон Гіллі не став підтверджувати повідомлення про те, що Україна запустила ракети дальнього радіусу дії «Шторм Шедоу» по території РФ, про що повідомляє BBC. Виступаючи в парламенті, Гіллі підкреслив, що дії України на полі бою говорять самі за себе. Він також нагадав, що напередодні провів телефонну розмову із міністром оборони України Рустемом Умєровим. Зокрема, вони обговорили рішучу відповідь України на нещодавню ескалацію з боку РФ. Також обговорювали план Великої Британії з підтримки України протягом 25-го року. Зараз я не можу розповісти про подальші оперативні деталі, зазначив також Гіллі. Між тим, на саміті Великої двадцятки в Бразилії британський прем'єр Кір Стармер утримався від прямих коментарів щодо використання Україною ракет «Шторм Шедоу» для ударів вглиб території Рафії. Втім, ЗСУ вже зробили це, і Кремль може помститися, пише The Times. Ми повинні забезпечити Україні те, що їй потрібно, стільки, скільки їй потрібно, щоб виграти цю війну. Але я не збираюся вдаватися в оперативні питання, тому від цього виграє тільки одна людина, це Путлер, сказав Стармер. Даунінг-стріт уникає офіційного підтвердження цих ударів, прагнучи уникнути ескалації, але водночас демонструючи рішучість підтримувати Україну, це рішення сприймається як сигнал Кремлю. Хоча очікується, що РФ відповість новими формами гібридної війни, кібератаками, диверсіями та іншими підривними діями. Прикладом є інциденти із запальними пристроями, замаскованими під масажні апарати, які спалахнули в логістичних центрах DHL у Великій Британії та Німеччині. Як зазначають в Литві, яка розслідує ці випадки, за ними стоїть рашистська військова розвідка. Меттью Севіл, директор військово-наукового аналітичного центру RUSI, сказав, цитую: «Ми ніколи не повинні мати нахабні ядерні ризики, але це виглядає неймовірно екстремально. Але ми могли бачити інші форми ескалації та відплати. Співтовариство безпеки Великої Британії буде насторожі».
Напередодні ж, нагадаємо, Україна отримала дозволи на удари далекобійною зброєю вглиб території Росії. Зокрема, на Курщині ракетами «Шторм Шедоу» могли уразити об'єкт, де перебували північно-корейські генерали. У Росії заявили про атаку «Шторм Шедоу» по їхній території. Зокрема, в мережі з'явилося відео із Курської області, у якому можна було почути близько 15 вибухів. Ну а чи коментують у нас уже ці всі події? Зокрема, міністр оборони Рустем Умєров говорить, що ми не будемо вдаватися в деталі щодо удару «Шторм Шедоу» по Курщині. З'являються його коментарі, адже Україна все ж таки могла завдати удару «Шторм Шедоу» по військовому об'єкту в Курській області. Але міністр оборони України Рустем Умєров відмовився підтвердити чи спростувати цю інформацію. Крім того, процитую, що він сказав.
Ми використовуємо всі засоби для захисту нашої країни, тому ми не будемо вдаватися в деталі, але ми просто даємо зрозуміти, що ми здатні і можемо відповісти. Він також зазначив, що Україна буде захищатися та давати відсіч ворогу всіма доступними засобами. Водночас речник Міністерства оборони Великої Британії також відмовився прокоментувати використання ракет «Шторм Шедоу» для удару по Курській області. Проте багато військових експертів вже починають все ж таки аналізувати ті події, які відбулися, аналізувати ті удари вглиб території Росії, адже напередодні був удар і по Брянщині. Нині бачимо, що і по Курщині. Сергій Братчук, військовий експерт і речник Української добровольчої армії «Південь», розповідає, аналізує щодо цих загадкових ударів по території Росії. Можемо далі послухати.
Повернемося до старої теми, що треба бити, як кажуть, по хвостах, вірніше, по тих джерелах, звідки ця загроза йде. Хочу просто нагадати, що порт Новоросійськ туди вже прилітало нашими засобами вогневого ураження. І, власне, там один Оленігорський горняк, він був уражений. Я хочу про це нагадати, минулого року. Так що туди може дійсно прилітати, і ми можемо говорити про порт Новоросійськ, який є не просто сьогодні, ну, скажімо так, портом базування ракетоносіїв Чорноморського флоту, головної частини Чорноморського флоту, яка ще, як кажуть, є на ходу. А Новоросійський порт – це є великий нафтовий термінал. І це не натяк, це нафта, яка працює на ресурс ворога, працює на війну. Я думаю, що тут все зрозуміло. Треба по цих джерелах російської агресії бити. Сподіваюся, буде чим.
Бити треба ще й по арсеналах. І вчора ми бачили якийсь загадковий, дуже точний прильот в Росії. Є багато гіпотез, що там таке могло бути, чому полетіло саме туди і не в місті. Якщо це, як припускають осінтери, був удар по підземному штабу, де могли бути північнокорейські генерали, що це може означати для подальшого розвитку бойових дій?
Ну, власне, знаєте, проведу певну паралель, коли одного з посадовців Франції запитали про те, скільки скальпів передали ракет, передали Україні, і він, звичайно, відповів на це питання, що, ну, я не можу про це сказати. Знаєте, у нас в Одесі зразу це прокоментували таким чином. Це що за нерозумна людина про це питала, вам ще що ключі від квартири, де гроші лежать, надати. Зрозуміло, що про це не має ніхто знати, крім ворога, який на собі це відчуває. А щодо таких ударів, і я теж бачу цю інформацію, що там можливо, я зараз не кажу про північно-корейських генералів, якщо полетіли до пекла, це теж добре. Якщо це був удар по пункту управління, пункту зв'язку, це, власне, те, про що ми вже з вами зараз в студії сказали. Це, ну, скажімо, стратегічний, перш за все, підхід до ведення бойових дій. Знищується управління, знищується зв'язок і За великим рахунком військо фактично відразу стає сліпим у своїх діях. А тим більше, якщо це мова там і про угруповання військ «Сєвєр» російське, це Курщина, це в тому числі і певні підрозділи діють на Харківському напрямку. Я думаю, що так, якщо такі засоби ураження в нас вже є, і ми можемо їх використовувати, такі удари будуть повторюватися періодично, і це теж змінювати ситуацію на фронті, як ті самі протипіхотні міни, про які ми з вами сказали.
Ну а тим часом Угорщина розгортає системи протиповітряної оборони через зняття обмежень для України на удари вглиб РФ західною зброєю. Угорський міністр оборони Крістоф Шалай Бобровницький доручив розгорнути систему ППО на північному сході Угорщини біля українського кордону через побоювання ескалації війни Росії проти України, про що повідомляє угорське видання Телекс. Міністр аргументував рішення розгорнути систему ППО біля кордону тим, що масштаби російсько-української війни більші, ніж будь-коли. Війна увійшла в найнебезпечнішу фазу. Він визначив, що українці отримали від західних держав дозвіл на використання західної далекобійної зброї для ударів по території Росії. Ну а Кремль через це, за словами угорського міністра, змінив свою ядерну доктрину. Ну а 17 листопада нагадаємо, що у виданні The New York Times повідомлялося, що президент США Джо Байден дозволив Україні використовувати ракети ATACMS для ударів вглиб території РФ. І, як зазначає New York Times, зброю, ймовірно, спочатку буде використано проти російських і північнокорейських військ для захисту українських сил в Курській області РФ. Агентство Reuters з посиланням на джерело писало, що Україна планує здійснити перші дальні атаки найближчими днями. Водночас французьке видання Le Figaro повідомляло, що Велика Британія і Франція також дозволили Україні наносити удари вглиб території РФ ракетами «Скальп» і «Шторм Шедоу», але потім цю інформацію з публікації вони прибрали. Пізніше ж видання «Axios» зазначало, що США дали дозвіл Україні на удари далекобійної зброї тільки по тій частині Курської області, де перебувають північно-корейські війська. Ну а також помічник держсекретаря США у справах Західної півкулі Брайан Ніколс заявляв, що Байден дозволив завдавати ударів далекобійною зброєю по території РФ. Також і президент України Володимир Зеленський підтверджував, що Україна має далекобійні можливості. Ну і через це Польща також вона намагається допомогти Україні чим може, а Кремль погрожує всім нашим союзникам і, зокрема, Польщі також. Росія постійно вдається до погроз державам НАТО, зокрема, пригрозили ударами по Польщі. Представниця МЗС Росії Захарова пригрозила Польщі ударом, про що повідомляють наші колеги з 24 каналу з посиланням на РосЗМІ. Захарова відреагувала на відкриття бази протиракетної оборони у Польщі, заявила, що це черговий провокаційний крок США, який веде до зростання стратегічних ризиків.
Погрози – це звична тактика Росії, тож Захарова використала її, і, за її словами, ця база вже давно поповнила список пріоритетних цілей для потенційного ураження російськими військами. Росія постійно створює потенційну загрозу для всього світу. Зокрема, одним із улюблених методів агресорки є ядерний шантаж. Зокрема, Путін ухвалив і нову ядерну доктрину. Це 19 листопада відбулось на тлі того, що Україна отримала дозвіл бити по Росії західною зброєю. Водночас Пентагон не виявив жодних ознак підготовки Росії до застосування ядерної зброї в Україні. Ну а далі можемо почути Богдана Ференца, кандидата політичних наук і експерта-міжнародника, який коментує цю інформацію щодо того, як Міннацоборони Польщі веде переговори із керівництвом НАТО щодо розширення сфери застосування бази протиракетної оборони Альянсу в польському Радзіково, заявив в середу про це глава відомства Владислав Косіняк-Камиш. І він сказав таке, цитую: «Нинішні загрози, те, що відбувається за східним кордоном, спонукають нас до подальшого розширення сфери експлуатації цієї бази», сказав він, і наводять його слова в агентстві PAP. Ну а щодо слів Богдана Ференца, як він це прокоментував, слухаємо далі.
В принципі, Польща робить дуже багато для того, щоб підсилити себе в контексті обороноздатності. <clears throat> Ну і є таке розуміння, звісно, не у всіх держав-членів НАТО, але в деяких, що цей східний фланг НАТО, а це безпосередньо якраз про це йдеться мова, чим ближче до Російської Федерації, тим більше потрібно дійсно підсилювати. Але не всі країни можуть і мають таку здатність, як поляки, зараз досить серйозно переозброюватись і дійсно переоснащувати свою армію. І, ну, на моє подекуди здивування, при спілкуванні з деякими колегами з більш західних країн, держав-членів НАТО, тобто вони визнають, що зараз та армія Польщі, вона ну, така одна з найпотужніших вважається. Тобто ці нові можливості, особливо в контексті протиповітряної, протиракетної допомоги, я думаю, це якраз елемент стримування потенційно так російської загрози, яка в Польщі, наприклад, оцінюється і розуміється набагато серйозніше, ніж там, наприклад, більш західних державах-членах НАТО, в яких і суспільства, і політики подекуди не настільки відчувається рівень загрози на даний момент, який від Російської Федерації надходить.
Ну, відчутно для окупантів буде те, що вони будуть продовжувати зазнавати втрат навіть попри те, що вони отримують допомогу від своїх так званих союзників, від Північної Кореї. І далі будемо говорити про вже ліквідованих або ж ті, що планують ліквідувати себе або відправляються на фронт, саме північнокорейських солдатів, які перебувають зараз на Курському напрямку. І повідомляється про те, що начебто близько 10 тисяч 900 військовослужбовців з КНДР перебувають зараз в Курській області. За даними розвідки Південної Кореї, ці сили розгорнули у складі російського повітряно-десантного підрозділу та підрозділу морської піхоти, про що повідомив член парламентського комітету з розвідки Лі Сон Квен з посиланням на Національну розвідувальну службу, пише видання Reuters. І за словами його, деякі з цих солдатів вже беруть участь у боях проти Сил оборони України. Наразі ж розвідувальне агентство намагається визначити точну кількість втрат серед північнокорейських військ і чи здався хтось із них в полон. Поки що щодо цих двох питань надходить суперечлива інформація. Раніше ж ЗМІ повідомляли, що Кім Чен Ин відправляв до Росії своїх генералів, і це саме Кім Ен Бок, генерал-полковник Рі Чан Го і заступник начальника Генштабу, глава головного розвідувального бюро, а також генерал-майор Сім Кум Чхоль, начальник головного оперативного управління.
Ми бачимо, що дійсно наші захисники роблять все можливе і неможливе, щоб знищувати як і живу силу, так і техніку противника, яка сунеть на нашу територію. Зокрема, це стосується і Донеччини, і Харківщини, адже бачимо, що ситуація дійсно там досить таки напружена, динамічна та змінюється кожного дня. Проте наші захисники тримають оборону та чинять опір рашистам. Про це говорить і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Зокрема, він також і показує, як Збройні сили України і вдень, і вночі знищують окупантів. Він це відео також виклав у своїх соціальних мережах і опублікував з надписом: «Ефективно нищать ворога наші воїни і вдень, і вночі. Слава Україні!» – написав Олександр Сирський під відео. Дійсно, героям слава. І, зокрема, він говорить про те, що багато втрат несе противник і на їхній території, це на території РФ, в Курській області. Він також говорив, що майже за 3 місяці операції в Курській області країна-агресорка РФ втратила російських загарбників в особовому складі 20 тисяч 842 особи.